У Тульській області атаковано хімкомбінат. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Саме ж підприємство виробляє компоненти, які використовуються у створенні порохів для боєприпасів великих калібрів. У Пентагоні ж думають, як відповідати, якщо Трамп дасть суперечливі накази. Про це повідомляє CNN. Накази, яких остерігаються у Пентагоні, стосуються розгортання військ всередині країни та звільнення політичних співробітників. Це може вплинути на здатність армії протистояти зовнішнім загрозам, вважають представники самої армії. Трамп також планує замінити чиновників на лояльних і очистити уряд від корумпованих, на його думку, осіб. Принаймні, це він обіцяв у своїх промовах. Найгірший же кошмар України перетворюється на вікно можливостей. Днями видання The Economist проаналізувало президентські вибори у США та їхній можливий вплив на Україну. У самій статті йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський дедалі більше розчаровується стриманою політикою адміністрації Джо Байдена і все частіше робить ставку на сильну політику Трампа. Щоправда, якою саме вона буде, поки не зрозуміло. Аналітики ж розглядають кілька сценаріїв розвитку подій. Перший – так званий мирний план Джей Ді Венса, який передбачає заморожування лінії фронту і примус України до нейтралітету. Другий належить колишньому держсекретарю Трампа Майку Помпео. Він передбачає посилення фінансової та військової підтримки України та перспективу членства у НАТО. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечнікова, з нами на зв'язку. Вітаю вас, Володимире.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, ми днями раніше з вами бачились в ефірі прямого, хоча тем для розмови, звісно ж, з'явилось додатково.
Так.
Я не буду робити там на ставку на ті чи інші конкретні плани, про які я зараз зазначив. З іншого боку, відбулася телефонна розмова з президентом України. Не все ми про неї знаємо, звісно ж, але з'являлось повідомлення, що сам Ілон Маск брав участь у Цій телефонній розмові? Тим більше, що у пана Трампа зараз є нагода, і це відбувається, поспілкуватися з багатьма там європейськими лідерами. Ці телефонні дзвінки, окрім вітань, звісно ж, обговорюється і тема України, відбуваються. Тобто йде напрацювання чого, як ви думаєте?
Ну, йде поки що напрацювання контактів. З нашого боку зрозуміло, що ми не можемо гаяти час, і ми маємо контактувати Трампа, його оточення, пояснюючи наші потреби, пояснюючи нашу позицію, пояснюючи наше бачення перспективного плану миру. І певною мірою, так, ну, мабуть, навіть нав'язуючи трохи своє бачення американській стороні, бо ми це бачимо і по твітах нашого президента, як він намагається переконати Трампа в тому, що в його інтересах і в інтересах Америки була б подальша підтримка України. І це треба і далі робити, так от креативно, делікатно, але при цьому просто пояснювати весь час, чому дійсно припинення допомоги Україні, воно б призвело б до певної поразки Америки. Да? І Америка виглядала б негарно, Америка виглядала б слабкою. І тому, в принципі, якби Трамп асоціювався з такою політикою кидання України на призволяще, то він би також критикувався відразу ж за те, що він слабкий політик. Він такого не хоче, напевно. І тому треба йому пояснювати, що треба тоді, значить, Україну і надалі підтримувати. Щодо плану миру, то, мабуть, будуть певні різні плани дискутуватися всередині адміністрації, яка зараз формується. Ну, лише команда зараз формується, ця перехідна, і ще є час до 20 січня, коли він буде приймати присягу на наступний термін Трамп, президента Сполучених Штатів Америки. Але вже чутки є, хто може бути обіймати які посади, і відповідно від цього будемо дивитися, які в надрах цих адміністрацій, всередині цієї адміністрації, що виникає зараз, що формулюється зараз, формується зараз, які будуть підходи, чи будуть якісь проукраїнські підходи. Поки що зрозуміло, що є один, який є на поверхні, як дійсно ви його назвали, план Венса, який буде віце-президентом, сенатор Джей Ді Венс від Огайо. Це не дуже гарний план, чесно кажучи, для нас. Віддайте території, заморозка конфлікту і нейтралітет або постійний, або на 20 років. Тому, в принципі, я думаю, що якщо такі настрої візьмуть гору, то це для нас не гарний такий сценарій, і ми будемо певний супротив цьому робити. Тоді вже буде момент істини. Якщо такий план оголошується, то тоді і ми кажемо, скажімо, Зеленський від імені України каже, що він не відповідає нашим інтересам, ми не погоджуємось, що тоді буде робити Трамп. Але треба почекати.
Ну, направду, не складно підрахувати, скільки років було тоді, коли підписувався Будапештський меморандум Джей Ді Венсу, і яким напрямками своєї розвитку своєї кар'єри він займався. Але от все ж таки має бути хтось, хто має донести йому важливість того, що зараз відбувається в Україні, і взагалі <clears throat> всю трагічність цієї війни, і хто тоді обіцяв там і взамін чого ту чи іншу підтримку і гарантувати безпеку. Але, судячи з усього, комусь абсолютно байдуже на те, що було там 30 років тому, і хто які гарантії кому надавав. Ну, менше з тим. Це так, просто репліка до слова, бо, ну, судячи з дій і заяв пана Венса. Ну, ми ще поживемо, побачимо, звісно ж, але я до іншої персони хотів би повернутися. Наскільки ключова особистість пан Помпео, і ви сказали вже, що зараз команда формується в принципі. Ми чутки коментувати не будемо, але дуже часто протягом цього тижня в ефірі прямого також звучала позиція, що цього разу команда Трампа буде абсолютно новою. Хоча мені здається, що точно під час попереднього президентського терміну, коли пан Трамп був 45-м президентом Сполучених Штатів, пан Помпео був одним з ключових в його команді. Тим більше, зважаючи на його посаду. Да.
Я думаю, що так, але, правда, останнім часом відбулося певне дистанціювання не з питань ідеології, чи внутрішньої політики, чи економіки, а саме з питань зовнішньої політики, оскільки Помпео послідовно висловлював підтримку ідеї допомоги Україні подальшої, да, як відповідаючи американським інтересам, а це не була позиція Трампа і це не була позиція оточення Трампа. Тому, в принципі, навіть спостерігаючи просто за Твіттером, за Помпео, його аккаунтом, то можна подивитися, як відразу ж трампісти налітали на нього і критикували, знецінювали його позицію щодо підтримки України. Тому, чи знаючи цю позицію з українського питання, Помпео, чи Трамп погодиться, його оточення, політичні радники Трампа погодяться на те, щоб Помпео повернувся в адміністрацію. Якщо він повернеться, це буде непогано. Якщо він дійсно, можливо, займе посаду секретаря оборони, тобто міністра оборони, це буде зовсім непогано. Але, знову ж таки, буде таке питання, знаєте, чи він буде здатний висловлювати свою позицію відкрито хоча б во внутрішніх обговореннях. Бо, скажімо, навіть коли він був попередньо державним секретарем, теж він був обмежений в тому, що він міг робити. Скажімо, пригадаємо 2019 рік, коли Трамп робив такий шантаж і тиск на Зеленського. Тоді Помпео якраз просто відсторонився трохи. Він розумів, що це чутливе питання, делікатне, політичне для Трампа, і він не втручався.
В жодні питання. Навіть коли цькували колишнього посла Америки Йованович в Україні, то Помпео просто відсторонився абсолютно, хоча як державний секретар мав би займати якусь позицію. Тому ми побачимо, чи його переконання як людини, як політика візьмуть гору, чи все ж таки лояльність до Трампа, якщо Трамп каже, все, ми припиняємо підтримувати Україну. Чи тоді Помпео вписується в таку адміністрацію, чи тоді Помпео залишається на цій посаді. Так само щодо Марко Рубіо, скажімо, сенатора від Флориди, який також обговорюється як можливий претендент там навіть на державного секретаря, можливо. Він спочатку підтримував Україну, потім побачив, що Трамп критично ставиться до цього і припинив говорити на цю тему, припинив висловлюватися на підтримку України. Тому подивимось, як там буде оці політичні ідеологічні співвідношення сил всередині адміністрації, як воно буде складатися.
Деякі видання, з посиланням, як завжди вони люблять говорити про це, на власні джерела, на одну з розмов з європейськими лідерами посилались. І нібито від майбутнього президента, який буде проведення інаугурації якого відбудеться 20 січня, з уст якого прозвучало: «Я не зможу примусити Україну йти на поступки Путіну на невигідних умовах». Десь так приблизно. Як нам трактувати і це? Знову ж таки, ми не були свідками там прямими, да, цієї розмови, але в гонитві за сенсаціями і ну, це журналістика, вона така, знаєте, всі намагаються докопатись і використовуючи ті чи інші джерела. От як нам сприймати і такі речі?
Так. Ну, це цікаво, я, до речі, вперше таке чую, але, ну, якщо дійсно такі розмови відбувалися, то це, ну, добра ознака, звісно, для нас, непоганий сигнал, якщо він таке розуміє. Бо, як я вже й казав, момент істини буде такий, якщо він захоче все ж таки нас підштовхнути до якогось мирного плану, який не відповідає нашим національним інтересам, і ми скажемо ні, то що тоді він готовий робити? Чи змінювати свій мирний план, чи просто тиснути на Україну з тим, щоб ми все одно погодилися на такий мирний план, бо альтернативи не буде. Я думаю, що поки що все ж таки домінують такі настрої, як того Джей Ді Венса, що треба просто Україну підштовхнути до того, щоб замиритися. Це швидкий мир. Неважливо, що він не стійкий, неважливо, що він несправедливий, але це просто припинення активної гарячої фази війни. І тому Трамп відразу ж каже, ну, бачите, я обіцяв, я виконав свій обіцянок, швидко закінчив війну, ну, відносно швидко, не 24 години, а там буде більше часу. І ніхто не міг припинити війну, це на користь всім. Так, Україна щось віддає, але українці не гинуть далі і не руйнуються їхні економіки, їхні міста. Тому я великий дипломат, я геніальний політик, тому все мені це підходить. Це найкращий, найбільш вірогідний варіант. Все ж таки, найбільш швидкий і простий шлях для нього, для Трампа, яким буде спокуса в нього йти.
Угу. Бачите, я знайшов, Володимире, пряму цитату, це видання Bloomberg. Я цитую видання Bloomberg. Значить, під час однієї з бесід Трамп визнав: не зможу змусити Україну піти на поступки Путіну без, отут єдине поправлю слово, відповідних умов.
От таке слово було зазначено.
Угу. Цікаво.
Повідомило анонімне джерело.
Цікаво, дякую, дякую, цікаво, подивлюсь.
Да, видання Bloomberg. Спасибі вам, спасибі за ваш час сьогодні, під час дня вихідного в суботу.
Дякую вам.
Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами на зв'язку.